Дорогі мої підписники та гості мого YouTube каналу, та просто небайдужі люди, які е, чисто случайно залетіли на мій канал. Всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Сьогодні наче й сонячно, але вітряно. Ну нічого, ми працюємо при любій погоді. Як кажуть, в любе время года, року. Приїхали на старий хутір. Чекаю Віктора Миколайовича. Він повинен приїхати проконсультуватися, допомогти мені. Оскільки е, робота із стовпчиками — це тяжка робота, але ж не потребує таких особо точностей. Да? А наступний етап — потрібно зварювати горизонталі і на них потім шити профіль. Потрібно виміряти горизонталь одну, другу, ну, щоб воно на щось було похоже. Так що розгружаємося і працюємо. Так, будемо використовувати на паркан отакий от профіль. Це профіль по типу, що в нас на хаті, але він цим разом партія була ідеальна, ідеальніша. Жодної ржавчинки, жодної фарби, весь оцинкований, хороший. І товщина, я не знаю, прилічна товщина. Не та, що на коньку. На коньку воно таке трошки китайське. А тут профнастил так профнастил. І ще одне. Не знаю, хочу проконсультуватися із вами. Я з багатьма консультувався щодо е, горизонталей. Дивіться, яка ситуація. Є в мене наявності будматеріали отакі от. Бачите? Зараз показую. Арматура. Так. Хоп. Це у нас такий буде тут паркан. Двохметровий, бачите? Це щось страшне буде. Так, є в мене арматура, да? І я хотів з вами проконсультуватися. Якщо кинемо арматуру, як горизонталь, зверху і знизу, потім, потім до арматури поприварювати тут уголочок посередині. Я думав на два уголка. Анатоліч, мій сусід, говорить хоча б три. І тут уголочок. І до уголочка тоді шити профіль. Що ви, як ви думаєте, підписники мої? Що воно з цього вийде? Пишіть в коментарях.
Щоб не купляти мені профтрубу, яка вартує реально багато зараз коштів, я хочу здешевити цей весь процес, цю всю процедуру. Ну, що з цього вийде, я сам не знаю. Чи дасть ця арматура якусь жорсткість, чи ні.
Привіт.
Привіт, привіт, Миколаївич. А це ж я консультую з підписниками, чи дасть арматура жорсткість якусь для цього листа.
Це ж тебе буде отакий два метри. Буде в тебе. А, а двохметрово.
Так.
А так тут можна зварювати.
Ну, зварюють на стиках, да. Ну, буде верх-низ і
Знаєш, що може ще прийдеться робити? Може прийдеться ще.
отак розкос.
Та не розкоса, а можна розкоса, можна посередині, отак як дивись, отак, а потім отак.
Ага.
Це я ще приварив
Ага.
з цієї сторони.
Ну, ми, я поняв. Я зрозумів. Ну, ми будемо практикувати і той метод, і той.
Або навіть дві, отак, одну тут і одну тут.
Хорошо.
І одна поперек.
Ні, ні, ні. Буде дві горизонталі.
Я поняв, так ще ж для жорсткості так, ще одна і друга.
Ага. Угу. Або просто одна вертикаль.
Або ж, або ж один роз, або ж один розкос.
Отак. Да.
Отак. Ну не знаю, ну.
Може бути. Може бути. Хорошо. Зараз поки приміримо. Ну, і дивіться, порахуйте, скільки сюди потрібно профтруби, якщо двадцять п'ять метрів всього, і це п'ятдесят метрів потрібно профтруби. Профтруба в нас вартує, вартує дуже-дуже багато грошей, яких не хочеться віддавати на цю трубу. А в мене є такі <clears throat> будматеріали, які є, я хочу з них щось зробити. Уголочок є, кусочки уголочків є.
А буде нормально.
Ну, нам хоча б попробувати одну приварити, а далі буде. Далі буде видно. <laughs> Так що частинку арматури взяв, я думаю, якщо не вистачить, ще підвеземо. Ой, взяв. Що я взяв? Інструменти тут набрав. Зараз кидаємо переносочку і працюємо. Так, трошки ж вам покажу, якраз рівень захвачу. Трошки вам покажу, що тут коїться. А тут не коїться аж нічого. А чому? Тому що хлопці про мене забули, на мене забили. Так що тут не коїться взагалі нічого. Як було, так і є.
Ну, стіни повисихали, стеля підсохла. В цілому можна вже класти плиточку. Плиточка є, клей є. Хлопців треба чекати. Вони щось забарилися на інших об'єктах. Ну нічого, ми поки підганяємо свої справи. Може ж хлопці під'їдуть. Так, ну все. Що я забув, так це рівень. Зараз поїхав я по рівень. Так, далі буде. Так, дивіться, який у нас уже початок нового проекту. Бачите? Арматура розкинута. Бачите?
Може отак забивати землю.
І.
Ну, забив у землю і приварив.
Так, що я пропоную? Отут уголочок отак раз. Ну, шматочок такий, хай десять сантиметрів. Тут і на стиках е, самого листа буде е, цей ж уголок. І знизу так само. Оце така моя думка була.
Нормально.
Зекономив, значить що? Значить заробив, правильно?
Точно.
Фух, а так, в цілому, приляга хорошо. Мені все подобається. Бачите, проварили ми трошки.
Або чуєш, або одну, або одну посередині.
Що? Так, батько совітував вертикалю таку кинуть. Ну, кажу, воно особо такого результату великого не дає. В цілому це лишня трата арматури. Дивіться, більшу площу ми з ним зробили. Е, батько пішов приганять коров, арматура залишилась. Е, визвав товариша на допомогу. Казав, під'їде, а там будемо бачити. Так, а я проварюю тим часом, не гаю часу, проварюю стики. З'єднання ці, зрозуміли? Я думаю, щось та й вийде. Може, сьогодні пару листів та й прикрутимо. Так що, а ви пишіть коментарі, шановні. Мені дуже цікава ваша думка. Чи вона буде триматись, чи ні. Читаю коментарі, хтось пише, мало п'ятдесят сантиметрів в землю, ну пів метра. Ну, я не знаю, ми практикуємо завжди таку відстань, таку, е, такий розмір труби в землю. Спокон віков. І стоять забори, паркани. Ну, ще ж одне, тут вітер боковий із поля, да? І парусність велика, два метри профілю. Так що це потрібно враховувати було. Ну, подивимось. Подивимось, шановні. Якщо що, укріпимо ще якось. Якщо буде хилить, ламать, ну, я думаю, все буде добре.
Все буде добре. Працюємо, далі буде. Дядя Ваня, дякую тобі за допомогу. Товариш приїхав. Я замогоричив, все чітко. Дві хвилини поміг, ну, хвилин так п'ятнадцять. І ми доварили ці горизонталі. Дивіться, тепер щось на щось схоже. Я зараз уварюю капітально. А далі переходимо, все ж таки хочу сьогодні почати е, крутити профіль. Я не знаю, воно в нас все спонтанно виходить, а що спонтанно, воно, ну, йде в руку. Якби не зурочить. Так, Ванька пошелестів, а ми варюємо, шановні, працюємо. Так, приїхав сусід на допомогу Анатолійович, це з мого там хутору. На цей хутір допоміг мені прикрутити пару арматурин. Я його <laughs> попросив е, про допомогу. Ось бачите, ці ми прикрутили, а ось ці дві арматури поміг Анатолійович. Так що і він вложив певний внесок у розбудову старого хутору. Ну що, зараз чекаємо Віктора Миколайовича, він приїжджає, відгоне коров, приїжджає і будемо е, прикручувати профнастил. Бо що тянуть? Я йому кажу, що зробимо діло і гуляй сміло. Так, тут буде і фірточка, каліточка, чи хто як називає. Так що тут два навіса привариться і тут хоп, відкриватиметься на ліву руку. Так що, якось так. І так, прийшов Віктор Миколайович з обіду, нарізає шинки. А я тут з цими сімочками граюся. Продав Саньок, товариш мені ті ж саморези, а шляпки ці резиночки окремо. Каже, тобі нічого робить, грайся, я це перебираю. Так що зараз будемо крутити листи. Підвіз листочки, будемо працювати. І так, проводимо експеримент. Бачите, батько говорить, чи буде діло, чи ні, що нарізають тих шинок, а воно може й метал не проб'є. Кажу, та должно пробити усе. Дивіться, так раз. Йо-моє. Та вставай же ж ти. Так, дивіться, так раз. Ай, блін, однією рукою дуже погано.
Ага.
Так. Двома руками давить дуже хорошо.
В цілому шинку пробиває. Ну що, бать, ставимо лист?
Так я вже заріж.
Давай. Дорізай і працюємо, бо нема часу. Віктор Миколаївич, знаєте, який це забор? Дужче для хейтерів, да? Як почнуть нас хейтити в цьому відео. <laughs> Я не знаю чого. То що, я так думаю. Дивіться, яка ситуація. Та я не переживаю. Тут все береться на пластинки, як і я планував. Це такий в мене проект. Дешево і сердито. Як кажуть, зекономив, значить що? Правильно, заробив. Ідемо по такому принципу. Нарізаємо пластинки десять сантиметрів посередині листа, три пластинки йде на одну, е, да, на стик.
На стик.
Ні, три пластини, шість пластин на лист.
Це більше на стики.
Да, більші йдуть двадцять сантиметрів на стик.
Воно один три.
Да, ну, в цілому, на оціночку. Підписникам моїм. Ну що, не буду вас відволікати від роботи. Сьогодні буде таке дуже коротеньке відео. Ви пишіть коментарі, чи буде діло з цього паркану, чи ні. Якщо ні, то пишіть чому. Якщо так, то пишіть чому так. І, звісно ж, пишіть коментарі взагалі, бо багато людей розлінилися. Ті, що постійні писали коментарі, люди не пишуть. Що таке, я не знаю. Чи посівна пішла, чи яка проблема? Пишіть коментарі, да?
Я не загострив.
Да, весня. А, ще одне. Як перевірити, чи добре я зварив? Та як? Своїм весом стать. Стоїш на арматурі, і вона не ламається. Це показник того, що хорошо зварена на совість арматура. Я все роблю, в принципі, на совість. Так що, ну що, дорогі мої підписники, підписнички, е, люди, які просто мігрували по Ютубу та зайшли на наш Ютуб канал. Е, всім дякую за перегляд даного коротенького відео. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Підписуйтесь, хто не підписався, бо багато людей дивиться мої відео без підписки, і це не, ну, не дуже добре. Так що підтримайте нас, бо ми тут з самого утра на цьому палючому сонці працюємо. Підтримайте нас хоча б вподобайкою. Далі буде, не перемикайтесь.